Тобто у людей більшості, коли вони думають про продажників, асоціюється ця професія з тими, хто задовольняє вже існуючі потреби у клієнтів. Справжній продажник – це той, хто створює цю потребу у клієнта і тоді задовольняє її. Тобто клієнт не знає, що йому це потрібно. Ти просто за рахунок, ну, як я це вчив і як я про це читав, ти, задаючи питання, підводиш клієнта до, до того, що він сам розуміє, що йому треба те, про що він не думав ніколи. І тоді ти йому просто кажеш, а в мене це є.
Так.
І так ти продаєш.
Сто відсотків. От виявляєш ці потреби, і ще треба вміти трішки на них натискати, поглиблюючи. Є така класна а, теорія, це не теорія, а більше тактика продаж спін. Це просто ряд питань, які ти маєш почергово задавати. І от спін, коли ти перше питання, це ситуаційні коти для того, щоб співрозмовника розслабити.
Розтопити лід, ми так це говорили.
Абсолютно. Ти просто говориш про нього, розпитуєш про його бізнес, про те, як він починав.
Так.